Життя – це постійна боротьба.
І іноді, щоб вийти переможцем з цієї битви, ми платимо занадто високу ціну.
Хтось платить здоров'ям, хтось грошима, а дехто навіть власним життям.
Служба порятунку допоможе зберегти найцінніше. На цьому тижні ми вирушили на такі виклики. Допоможіть тату зі смертельним подарунком.
Ви хочете зробити татуювання і отримати гепатит С? Ні, і вони не хотіли.
Обережно, поруч пластичні хірурги.
Він сказав, нічого не може бути, тому що це простіше, ну, простого, там, що піти там в перукарню, так, там волосся підстригти чи там манікюр зробити, це таке саме.
Історія про те, як дві дівчини прийшли за красою, але після операції назавжди втратили її. Або що таке прості лікарські помилки. Чи може наркотик вилікувати наркомана?
То же самое, что алкоголику поставить бесплатный кран со спиртом.
Замісна терапія лікує чи вбиває? Татуювання. Для одних це спосіб розповісти про себе, для інших символічний знак, а для когось проста прикраса на тілі. Проте всіх власників малюнку об'єднує одне – фарба обов'язково має потрапити під шкіру. Чим може закінчитись простий похід до тату-салону та до чого може призвести гонитва за примарною красою, з'ясовувала Діана Штепа.
Вона зробила в салоні татуювання і отримала гепатит С. І тільки через вісім років полтавчанка Маргарита дізналася про свій діагноз. Маргарита довго обирала день і малюнок. Рани від татуювання на шкірі швидко загоїлися. Тоді жінка навіть не уявляла, що тату убиває її зсередини.
Я сделала УЗИ и сдала кровь. И когда я вот этот анализ крови забирала, вот э, та женщина, которая выдавала его, ну, я не знаю, там лаборантка или кто-то, она просто так глянула и говорит: ой, девочка, так у тебя, наверное, цирроз. И УЗИ показало, что совершенно здоровая печень. Со мной этого не могло произойти. Ну, как это? Мне вообще, ну, я как, ну, слышала, да, что-то такое читала, но мне казалось, что это где-то вообще далеко, и, и где я, где там гепатит С.
Про те, що причиною стало безневинне татуювання, жінка зрозуміє потім. А поки що почалися безкінечні походи по лікарнях. Кого звинувачувати у хворобі і чи має вона на це право?
Что я докажу, что это именно от него? Ну, никак совершенно, абсолютно.
И что, ну, лишний раз сказать, прийти, что у меня гепатит, и там, чтобы про меня вот пришла там с гепатитом. Вообще про это как-то говорить, ну, стыдно. И
Річ не у соромі, заперечують фахівці, а у безпеці, а ще у неабияких складнощах довести, що зараження відбулося саме під час надання послуг.
Зберігайте в обов'язковому порядку документи розрахунково-касові, які підтверджують факт наявності правовідносин з таким салоном. І в обов'язковому порядку після доведення зв'язку між салоном і саме вашим захворюванням, яке виникло внаслідок відвідування салону, сміливо звертайтеся до суду, вимагайте відшкодування моральної шкоди, матеріальних збитків.
Маргарита чеків не мала, а значить, не мала і доказів того, що відвідувала саме цей салон краси, як і підтверджень, що заразилась під час нанесення татуювання. Якби ж їй вдалося довести і перше, і друге, то через суд могла б отримати компенсацію та гроші на недешеве лікування.
это приблизительно пятьдесят семь тысяч гривен.
Поки за своє лікування Маргарита сплачує сама. Фахівці б'ють на сполох. Останнім часом почастішали випадки, коли люди виявляють у себе гепатит. Втім, за яких обставин вірус потрапляє до організму, для пацієнтів часто є загадкою.
Да, очень высокий риск заражения в салонах красоты, поскольку практически ни один салон не сможет обеспечить вот этого надлежащего эпидконтроля, то есть обработки инструментов.
Контроль за знезараженням інструментів у салонах здійснює санстанція. СЕС має право приходити до подібних закладів у рамках планових і позапланових перевірок. Планові перевірки проводяться один раз на два роки, а позапланові лише за наявності скарг від клієнтів. З усього виходить, що знезараження інструменту залишається на совісті майстра.
У рік, враховуючи те, що в нас у Печерському районі близько ста сімдесяти салонів, ми накладаємо десь вісімдесят штрафів. Це виходить майже кожний другий салон у нас.
Щоб не стати жертвою чиєїсь помилки, ви маєте право просити майстра показати відповідні документи, які засвідчать, що інструменти були продезінфіковані в належних умовах.
Повинні застосовуватись дезінфектанти, які мають позитивний висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. І в регламенті, і в інструкціях, яких написано, написано повинно бути, що ці, цей засіб призначений для проведення дезінфекції саме інструментів, поверхонь, рук.
Саме у цій будівлі вісім років тому був салон, де Маргарита зробила своє татуювання. Зараз усе змінилося – вивіска, власники, персонал. Але жінка обходить це місце десятою дорогою. Вона впевнена, проблеми в салонах залишаються ті ж.
Нині тут не роблять татуювань. Майстер, що обслуговував Маргариту, у цьому салоні більше не працює. Кажуть, що він поїхав до столиці, а колишні власники займаються взагалі іншим бізнесом. Про цей кошмар Маргарита згадувати не хоче. На щастя, все позаду. Жінка пройшла курс лікування, витратила чимало коштів та нервів, але вірус подолала.
Вот я, например, не верю, что можно там что-то доказать, что именно они, и вот как, как вот это.
А це Андрій. У нього теж є татуювання і гепатит. Андрій, на відміну від Маргарити, вирішив зекономити і звернувся до майстра на дому. Молодого чоловіка запевнили, все буде добре. На цих словах його спокій закінчився.
Татуировку сделал лет семь назад на дому. Ну, дань моде. Э, друг сделал татуировку, увидел, как бы красиво. Э, пошел сам, сделал себе подарок на день рождения, сделал татуировку.
Тоді проблемою гепатиту Андрій не переймався. Про перевірку документів та якість дезінфекції інструментів мова навіть не йшла.
И, ну, протер спиртиком, как бы, да, там вот эту иголочку там. Ну. Я только теперь знаю, что да, спирт не убивает гепатит С. И то, что он протер со спиртом, это ничего не дало, да, оно какое-то, может, э, обеззаразило, да, там, каких-то, чтобы не было каких-то воспалений, да, там, нагноений, но от гепатита С э, спирт не помогает.
Це тепер Андрій точно знає, що і в кого запитувати, але каже, шкодує, що дізнався про це занадто пізно. Тепер чоловік бореться за життя, заощадити гроші на дороге лікування Андрій не може, та й не вірить в його ефективність.
Ну, я, во-первых, не лечу, это поддерживающее лечение, как бы. Ну, последний раз у меня ушло э, две с половиной где-то тысячи. Ну, как бы и результаты не улучшились. Мне сказали, через три месяца попробую еще. Вот я ну, спрашивал, по каким вот, почему не улучшились там э, показатели, там А Л Т, А С Т, показатели, да, что идет в процесс в печени, как бы, да, и печень, ну, прогрессирует гепатит.
В Україні існує державна програма, відповідно до якої хворих на гепатит мають лікувати безкоштовно. Але поки що вона ще не затверджена, тому часто людина, якій ставлять страшний діагноз, рятуючи власне життя, лікується за свої гроші. Юристи зазначають, якщо клієнта заразили гепатитом у салоні, то ще є шанси відсудити відшкодування у компанії. А от якщо страшний вірус потрапив до організму під час татуювання на дому, на відшкодування годі сподіватися.
Судиться не пытался, и таких как бы нету. Вот, чтобы кто-то, да, судился за гепатит. Я вот спрашивал, да, ну, во-первых, как это доказать? Ну, это невозможно. Это если бы, да, я сделал до за день анализ и сделал бы татуировку и пришел бы, и то там есть период окна, который не определяет, да, еще гепатит. Как бы, ну, не думал.
Ми вирішили перевірити, як працюють майстри в домашніх умовах. До одного з таких ми заздалегідь записалися і на свій страх і ризик ідемо робити татуювання. Алло, доброго дня. Ми з вами домовлялися сьогодні зробити татуювання. Так, добре, ми вже під'їхали.
Дякую. Слава, так відрекомендувався майстер, виявився досить привітним чоловіком. Він запевнив, у нього найкращі умови, та й ціна не кусається.
Инструменты одноразовые, поэтому дезинфицируется после каждой работы только сама машинка. Кипятится. При температуре, да, больше ста двадцати градусов по Цельсию. Мне нет смысла делать себе, как говорится, антирекламу и, не дай бог, там человека там заразить каким-то там, не дай бог, даже инфекционным или просто каким-то простудным, да, там, вирусом.
Малюнок я вибрала заздалегідь, але до татуювання так справа і не дійшла.
Ой, подождите, подождите.
Як то кажуть, береженого і Бог береже. Майстер залишився без грошей, а я без тату, але зі спокійними нервами. На сьогоднішній день близько семи відсотків людей хворіє на гепатит С. Краса потребує жертв, але не таких, які загрожують життю та здоров'ю людини. Ви хочете зробити татуювання і отримати гепатит С? Ні, і вони не хотіли.
Іноді природа дарує нам не ту зовнішність, про яку ми мріємо. Існує багато способів самовдосконалення, і найрадикальніший з них – пластична хірургія.
Історія героїні нашого наступного сюжету дасть відповідь на питання, чи завжди мета виправдовує засоби.
Тетяна з дитинства мріяла про казкове весілля. У цей день вона мала виглядати неперевершено. Коли її коханий запропонував руку і серце, вона відразу погодилась. Тетяна вже уявляла себе у весільній сукні і навіть знала, яка у неї буде зачіска. Однак втілити в життя її дівочі мрії заважали вуха. Тетяні з дитинства не подобалась їхня форма. Усунути недоліки майбутня наречена вирішила з допомогою пластичного хірурга. Єдиний, хто підтримав Тетяну – близька подруга Анастасія, яка також хотіла змінити свою зовнішність. Дівчата звернулися до місцевого пластичного хірурга першої Черкаської обласної лікарні Олександра Дідуха. На консультації медик запевняв подруг, що це доволі проста операція.
Ну, спитала його, ну а може там як там слух чи ще щось, ну мало ли як воно там щось піде, там не те щось там зачепить, ну мало ли. Він сказав, нічого не може бути, тому що це простіше, ну, простого, там, що піти там в перукарню, так, там волосся підстригти чи там манікюр зробити, це таке саме.
Операцію призначили за кілька днів після консультації. Дівчата прийшли разом, лікар оперував їх по черзі. Першою пішла Анастасія, далі була Тетяна. Однак щойно дівчині почали вводити ліки, вона відчула нестерпний біль.
Дуже сильно спочатку пекло, потім взагалі, наче голова аж розривається. Я йому про це казала, що дуже сильно.
З часом біль почав вщухати. За двадцять хвилин операція скінчилася. Медик провів Тетяну до її подруги і попросив почекати кілька хвилин. Коли хірург прийшов знімати пов'язки, дівчата ледь не втратили свідомість.
Повністю все біле, сіре, різними там цими, вухо скрючилося. І, значить, він розв'язав Настю, побачив цю всю красоту.
Бистро стягнув з мене пов'язку, подивився, що, ну, ну, звісно, те саме. І втік, ну, вибіг, більше він не підходив до нас.
Тетяна ставила купу запитань, проте медики відмовчувались. З розмови лікарів дівчина зрозуміла, що причиною невдалої операції стали саме ті болючі уколи. За словами Тетяни, старенька медсестра просто помилилася.
Бо замість фізрозчину вона добав, не добавила, а влила якимось чином стериліум чи щось, ну, речовину, якою стерилізують інструменти, стерилізують операційні, ну, тобто такий термоядер, який треба ще розводити перед цим. Все це бодяжила, от, мішала, да? Медсестра, якій вісімдесят два роки було.
Хто ж насправді винен в тому, що замість наркозу дівчатам ввели речовину для дезінфекції медичних інструментів? Медсестра, що наступного дня після інциденту вийшла на пенсію, лікар, який не проконтролював дії підлеглої, чи керівництво лікарні, що запросило на роботу таких спеціалістів?
В суті, відповідати повинна лікарня за те, що вона найняла такого лікаря, за те, що вона не перевірила кваліфікацію, за те, що вона дозволила йому робити ті чи інші маніпуляції. Да?
Непрямим доказом того, що лікарі визнали свою помилку, Тетяна називає те, що ескулапи запропонували дівчатам виправити ситуацію. Щоправда, в обмін на те, що пацієнтки не звернуться до правоохоронних органів. Дівчата погодились. Журналісти служби порятунку запропонували хірургу, що оперував дівчат, розказати свою версію того, що сталося. Втім, розмови не вийшло.
Алло, Олександр Михайлович? Добрий день, вас турбує телеканал «Київ». Мене звати Дар'я. А скажіть... Алло?
чотирнадцять операцій під загальним наркозом, нескінченні процедури і обіцянки. Проте їхні вуха так і залишилися потворними.
Після того, як вони вже поняли, що діла там не буде, і їх, скажімо так, надурили, вони звернулися до правоохоронних органів.
Однак, як повідомила службі порятунку адвокат Тетяни, кримінальної справи прокуратура Черкаської області тоді так і не порушила.
Була постанова про відмову порушення кримінальної справи. Пояснення з тим, що відсутній склад злочину.
За словами Тетяни, лікар Олександр Дідух не припиняв свою практику у черкаській лікарні. Працює там і зараз. Два роки по тому, після нескінченних Тетяниних звернень та скарг до прокуратури, кримінальну справу проти хірурга все ж порушили. Причина – неналежне виконання медичними працівниками першої Черкаської міської лікарні своїх професійних обов'язків, що призвело до тілесних ушкоджень.
Санкція статті даного злочину передбачає до двох років як обмеження, так і позбавлення волі. А і також, крім того, вона ж передбачає Обмеження, позбавлення права обіймати лікарську посаду до п'яти років.
За рішенням суду зараз лікар перебуває під підпискою про невиїзд. Проте спеціалісти наполягають, кримінальну справу порушено не за тією статтею.
Потрібно відкривати кримінальні справи за е, незаконне заняття лікарською діяльністю, однозначно. І за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Любий шрам на обличчі, якого не було до операції, кваліфікується як тяжке тілесне ушкодження. Це сім років ув'язнення.
Життя для Тетяни розділилося на до та після. До вона була незадоволена формою своїх вух, а після почала вважати себе потворою. І як жити з цим далі, вона не знає.
Вот сейчас для девочкам я бы советовала обязательно хотя бы полгода пообщаться с психологом. То есть они должны сейчас думать, как жить с этой болезнью.
Вже зараз Тетяна розуміє, що незначна капловухість – це не найбільша проблема в житті. Дівчина вважає, якби лікар їй тоді пояснив це, вона б відмовилась від операції.
Каждый пластический хирург хоть немного, но должен быть психологом. Проблемы с внешностью часто лежат, чаще лежат внутри, а не снаружи. И если у меня возникает сомнение в первом, что результат операции не даст того желаемого эффекта, который хочет получить пациент, либо не даст ему психологического удовлетворения, я попытаюсь ему это объяснить.
Фахівці говорять, перед тим, як йти на пластичну операцію, людина неодмінно має зважити всі за і проти. Також спеціалісти радять, окрім консультації у пластичного хірурга, неодмінно звернутися за порадою і до психолога. Весілля, яке так довго чекала Тетяна, так і не відбулося. Її наречений зник, щойно дізнався про те, що сталося. Дівчина сам на сам залишилася зі своєю бідою. Однак лікарі запевняють, у Тетяни все ж таки є шанс повернути природній вигляд її вухам. В Україні роблять подібні операції. Лікування буде тривалим, і шанси дівчини лікарі оцінюють досить високо. Втім, і операція, і реабілітація будуть дорогими. Кошти дівчина сподівається отримати в якості відшкодування від лікаря, який тоді її спотворив.
Якщо вам потрібна наша допомога,
Служба порятунку вирушить на виклик.
телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Ви хочете позбутися наркотичної залежності? Прийміть метадон, препарат, що містить певну дозу наркотичної речовини, проте не викликає кайфу. Саме це пропонують лікарі, що допомагають позбутися залежності. Замісна терапія – що це? Панацея чи чергова боротьба бджіл проти меду? Про це у розслідуванні Інни Шиміної.
Дивлячись на цю красиву сорокаоднорічну жінку, важко повірити, що вона розповідає про власне минуле. Її боялися сусіди, друзі дитинства переходили на інший бік вулиці, а мамині очі завжди були мокрими від сліз. І щоразу вона ладна була провалитися крізь землю, коли хтось запитував про її колись просто ідеальну донечку.
В транспорте крали кошельки, на базарах, в магазинах. Просто в магазине, ну, могли прямо, я не знаю, мне казалось, что на глазах у продавца мы могли так с витрины забрать фотоаппарат, камеру, ну вот что-то такое. А из дома я вынесла все.
Початком її пекла була трава, запропонували друзі. Від одного разу нічого не буде, думала чотирнадцятирічна дівчинка. Потім був другий, третій, четвертий рази. І раптом Марина почала прокидатися з одним лише словом – героїн. Пізніше до цього слова додалося ще одне – метадон. Метадон – синтетичний анальгетик, у медицині використовується для знеболювання, а також як засіб для лікування наркозалежних. Препарат забезпечує організм хворого певною дозою наркотику, при цьому характерного оп'яніння не настає. Фахівці метадон називають наркотиками без кайфу, а програма лікування називається замісна терапія. Марина, яка була учасницею програми замісної метадонової терапії, каже, якусь долю ейфорії препарат все ж таки дає. І пояснює, наркозалежні до такої терапії не ставилися як до лікування. Безкоштовний наркотик – ось що було у всіх на вустах, а про те, аби позбутися залежності, мова навіть не йшла.
Утром мы едем, ну, получаем метадон, мы пили жидкий, это, ну, бутылочки выпивали. Вот. И тут же ехали за героином.
Життя з метадоном для Марини тривало недовго – один рік. На тлі замісної терапії загострився туберкульоз. Марину забрали до лікарні.
У меня пошла горлом кровь, вот, туберкулез уже был очень сильной формы. Меня положили в больницу, и я там пролежала около года.
Для Марини настали скрутні часи. Вона припинила вживати метадон і тоді відчула на собі усю силу препарату.
Оказывается, тот, тот кумар, который я переносила от ширки, от наших кустарных наркотиков, это вообще, ну, можно сказать, насморк, <laughs> вот, по сравнению с тем, что происходит с человеком после употребления метадона. Это было, это был ад на земле.
Через серйозні проблеми зі здоров'ям, з жахом розповідає Марина, ломка ставала щоразу нестерпнішою, життєво важливі органи відмовлялися працювати.
У меня отказали почки, у меня отсутствовал глотательный рефлекс, я просто уже трупом была.
У тридцять один рік вона важила тридцять шість кілограмів. Медики радили родичам готуватися до похорону, та й сама Марина була певна, помре не сьогодні-завтра. Останні дні свого наркоманського минулого жінка називає агонією. Лікарі ж переконують, що такої страшної реакції, про яку розповідає Марина, метадон викликати не може. Препарат навпаки нормалізує загальний стан, допомагає наркоманам повернутися до нормального життя.
Пациент абсолютно трудоспособен, э, препараты дают возможность Заниматься как умственным и физическим трудом. То есть они, не имея опьянения и эйфорического состояния, то есть они абсолютно адекватно, нормально, то есть работают.
Учасники замісної метадонової терапії вже чотири роки пацієнти нарколога Світлани Стахів. Наразі у Київській клінічній лікарні номер п'ять замісну терапію отримують двісті п'ятдесят чотири людини. Крім пігулок, хворі отримують ще й психологічну підтримку.
У нас есть социальные работники, которые проводят первичные консультирования. У нас есть определенные дни, где проводятся групповые консультирования. Есть по необходимости, опять-таки, запланированные или сам пациент обращается, консультации психолога индивидуальные у нас на нашей базе есть.
Загалом нині у програмі замісної терапії понад сім тисяч українців. Пункти видачі метадону є у ста сорока п'яти лікувальних закладах. Не витримує і йде з програми близько двадцяти п'яти відсотків пацієнтів, що, за словами спеціалістів, хороший показник. В числі решти сімдесяти п'яти відсотків Андрій. Чоловік уже четвертий рік учасник програми замісної терапії. Каже, якби не метадон, покінчити з наркоманським життям не зміг би.
Силы воли, в принципе, у человека может хватить, чтобы вот так вот взять и не колоться. Пробовал я так восемь месяцев, я помню, продержался, но, как бы вам в двух словах сказать, жить не хочется.
З метадоном, переконує Андрій, такої депресії немає. Ти тверезий і тілом, і душею. Зараз чоловік здобуває другу вищу освіту і працює, надає психологічну допомогу таким же, як і сам. Замісну терапію називає просто спасінням для залежних. Усі розмови про те, що метадон вбиває організм зсередини, вважає великим перебільшенням. Єдиний мінус, зізнається, препарат виводить з організму кальцій, дуже псуються зуби. Втім, каже, до проблем зі здоров'ям наркоману не звикати.
Но это меньше проявляется, чем в сравнении с нелегальным наркотиком, когда вот опий ацетилированный, ширку тоже употребляют люди, зубы крошатся гораздо быстрее.
Останні чотири роки, відколи діє метадонова терапія в Україні, не припиняється полеміка щодо її доречності. З одного боку, це можливість для наркомана соціалізуватися, з іншого – пряма дорога в нікуди. Вбивають людину наркотики, а не їх відсутність, кажуть опоненти замісної терапії. Метадон – це заміна однієї залежності на іншу.
То если наркоману давать на- наркотик, это то же самое, что алкоголику поставить б- бесплатный кран со спиртом. Он от этого уже не откажется. И по сути это приговор.
Координує програму замісної терапії в Україні Міжнародний альянс з ВІЛ-СНІДу. Адже якщо наркоман отримує свої пігулки, значить уже не колиться використаними зараженими шприцами. Але у будь-якому випадку, кажуть в альянсі, результат терапії залежить від бажання самого пацієнта.
Часть пациентов э, ставит перед собой цель снижения употребления наркотиков, но как э, такую долгосрочную перспективу. Вот. Другая часть изначально приходит с настроением э, снизить употребление наркотиков и избавиться. Вот. Я не могу сказать, что это большая часть э, пациентов.
У дві тисячі восьмому наказ про запровадження метадону підписав тодішній міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Запевняє, жодного разу про це не пошкодував.
Інша справа, як ми справляємось далі. Є одна сторона медицини, яка не цілком, ну, вона зацікавлена займатися лікуванням. Є, з іншого боку, колосальний тіньовий оборот цих препаратів, який не зацікавлений в легалізації допомоги, бо тут, власне, медичної допомоги, і плюс політики, які на цьому можуть спекулювати.
Через чотири роки функціонування програми замісної терапії спеціалісти говорити про досконалість її функціонування не беруться. Доцільність терапії мають визначити тільки цього року.
Протягом року ми будемо вивчати, як діє метадон і бупренорфін на наркозалежних, наскільки сприяє він їх адаптації в суспільство.
Наразі і прибічники, і противники метадонової терапії сходяться на одному – вилікувати наркомана можна лише тоді, коли він сам чітко і абсолютно свідомо поставить перед собою таку мету. Це підтверджує і Марина, яка вже дев'ять років живе без наркотиків.
И я вот так вот искренне лежала в камере, обратилась к Богу. Говорю: Господь, прости меня, только Ты меня простил. Я, я не пикну, я не сдам. Вот я лежала так и это про себя, я же не говорила вслух, и, и, но я про себя так вот обращалась, говорила, я вообще не подам никаких даже признаков жизни, мне не надо больницы, мне не надо скорой, только прости меня, прости мне, что я вот так вот жила, прости мне, ну, за вот эту мою жизнь такую.
Тоді Марина знайшла в собі сили, аби забути про наркотики і почати нове життя.
І пам'ятайте, перемагає не той, хто ніколи не падає, а той, хто після падіння встає та продовжує шлях.
А ми завжди готові простягнути руку допомоги.
З вами була служба порятунку.
Побачимось!
Як змусити сотні односельчан протягом десяти років віддавати вам гроші, не повернути їх та ще й залишитись жертвою?
Она мне говорит, у вас дома деньги есть? И я говорю, ну, немножко есть. Положите в банк, какие-то проценты нарастут. Что вы дома держите?
Історія сільської касирки, що зібрала з односельчан чотири мільйони гривень. Діти-пробники або ті, кого всиновлюють десятки разів.
Це цигани, куди ви їх берете, це ворюги. Е, ви бачите, от який Артур, він же ж дурак настоящий.